Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Дмитро, вам привіт. Давно мене не було в Ютубі, але сьогодні така подія, що в Житомирі створилася перша медійна команда. І я йду до них на тренування, хочу вам показати цих людей. Взагалі ідея дуже крута, те, що спорт розвивається і ще таке, знаєте, як медійна футбольна команда. Тому дуже цікаво і їдемо. А ви не перемикайте, можливо, щось там собі чайочок зробіть, бутербродики і приємного перегляду. Хто слідкує, той знає, я граю за команду Рух Медіа Тім. Це найкраща медійна команда в Україні. І як каже нападник з моєї команди Олексій Чіш, медійна команда — це зараз як біткоін по $20. Тому залітайте в медіафутбол. Зараз ви бачите, як робиться історія. Це історичний момент. Хочу запечатлеть історичний момент.
О, диви, скільки м'ячів.
Так. Хорош.
Начало є.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Щоб не сумнівались в нашей серьезности.
9. У нас стільки ігроків немає.
Нормально.
Так идем, идем потихоньку.
Ром, яка назва команди?
Будем переодеваться.
У нас команда називається «Престиж», і вона має відповідати своєму статусу і, в принципі, тим надіям і тим рівням, де ми маємо бути в майбутньому. Тому так, назва не назва.
А чому саме така назва?
Ну, ви маєте розуміти, що тут якби не останні люди цього міста зібралися, це перше.
Автопарк.
Да, автопарк, якщо можете повернути камеру, подивитись. Ну і власне навіть супроводження правоохоронних органів нами є. Тому так.
Разом з бусиком. Ти спитай, де наші блогери?
Ви кажете, що ви перша медійна команда в Житомирі, але люди пишуть, що ви не перша.
Що значить не перша?
Хто ще є?
А хто є?
А?
Хто ще є?
Ну, типа, от Кристал, 0412 там була команда.
А, покажи.
А в чому їхня медійність?
Поки.
Ні, а в чому їх першість?
Ні, ви побачите наших. Я просто не можу зараз
Ну, Тофа, ти можеш показати?
всіх озвучити, бо це стане нецікаво вам. Не цікаво, ви згодом все побачите.
Ну, от я бачу одну медійну людину поки в команді. Тільки одна поки, а?
Філа один?
Да.
Оце?
Да.
Ну ми ж не можемо зразу вам.
А в Престижі поки тільки одна медійна команда. Тобто одна медійна людина в команді. Що так?
Всім привіт!
<laughs>
А ну потягнемося, зараз буде трансфер, режим не Ви розумієте, що якщо я вам зараз покажу всіх этих наших козирей, то це стане вже не цікаво, ніхто вже не буде за нами слідкувати.
Ми зараз пошукаємо.
Чого ви обрали саме такий зал? Це ж найгірший зал в Житомирі.
Тому що у нас було дуже мало часу. Ми буквально за 2 дні організували зал.
Нам ще бюджет не фінансували. Ми не встигли на трансфер.
Я думаю, що ми один раз в цьому залі потренуємось, а далі знайдемо якусь
А далі закончимо.
штучне поле зі штучним покриттям знайдемо якесь. Хоча б на вулиці. Навіть на вулиці, я думаю, ми можемо тренуватися.
Чуєш, ну цього в красних бампах можемо підтягнути.
Так, як ти долучився до команди, розкажи, а?
Блядь, подожди. Завербували.
А?
Нормально, що він вчора на тренування зробив 4000 бьорбі і сьогодні прийшов все одно, ну, типа.
Ти все? Ну, красава, оце, конечно, настрой, рівень. Вот історія, вот вона. Вот ці люди, які завдяки кому, типу, про Житомир дізнаються більше на світовій арені. Пацани, підписуйтесь на команду Престиж.
Я вас радий всіх бачить. Ну, типа, ми починаємо, що ми починаємо?
Шлях.
Ми починаємо свій шлях, ми починаємо своє існування. Ну, типа, у нас на минулих вихідних 5 днів назад виникла ідея, сьогодні ми вже всі з вами на тренуванні.
І плюс у нас уже, дивіться, фанати є.
І плюс у нас вже є фанати, і у нас є репер, ресторатор, бармен, Паша магазин, Жора і, блядь, ну, короче, тут вообще.
Потенціал пиздец.
Да, давайте потренуємося. В неділю у нас вже перша гра.
Що, у нас сьогодні перше тренування, да, які головні задачі на сьогодні?
Давайте ми спитаємо нашого тренера.
Що, у нас головні задачі сьогодні, по-перше.
А тренер?
Да, тренер, добрий вечір.
Ну, конечно.
По-перше, без травм сьогодні, це саме головне. От. Що, порозмінаємося, трошки попасуємось, згадаємо, хто давно не грав, поб'ємо поворотом.
Спільне, типа, і якийсь інтерес, любов до футболу, да. Кайфуємо, отримуємо задоволення.
Хто на воротах?
А, на ворота.
Хорош!
Можеш приблизити тут, дивись, наколенники настоящие.
Короче, все солідно.
Покажи охранника нашого. Людина тупо приходить просто, щоб нас охороняти. Ну, телефони лежать дорогі, самі розумієте. Ключі від машини.
Короче, ми кайфуємо. Блін, вообще реально так дивлюсь, у нас реально всі профіки. Немає такого, що м'яч десь там літає. Що, полетели? Да, слушай. Хорош! За хорошую работу можно.
Короче, уже удары по воротам. Что скажешь, Тём?
Все хорошо. Я скажу, що все хорошо.
Перспективнее есть игроки?
Всі молодці. Деякі, звісно, мене навіть чуть здивували. Я, ну, в шокі. А деякі мене теж здивували. Я думав, що вони, звісно, сильніше. Розказував, та я грав за там, там, там. Зараз я вижу, що він грав, звісно, в Call of Duty максимум.
То вже в Карпатах грав.
Да. А зараз за престиж.
А як так? Играть за Карпати, а потім за Престиж?
Ну, престижно я.
Хорош! Хорош! Тренування дуже серйозне. Зараз вихід 2 в 1. Круто, круто! Дивіться, як Валя. Давай. Теж історична подія.
Наш другий вратарь прийшов, но апендицит вирізав, він поки не готов. Поки на охрані вместе з нашим основним охранником.
О, що серія не з тої сторони пішла.
Давай.
У. Хорош! Що, коротше, летимо.
Ну, будемо мінятися, да.
Коротше, граємо в футбол на покарання. Домовились, хто програє, тому б'ють жопу. Як ми граємо, пацани? Отак. Після першого тайму програємо в два м'ячі. Який рахунок?
Ти покажи, кому ми програємо.
Так ми ж не програли.
Ні, можемо.
Коротше, заміна.
Хоть не порвал?
Он пока не знает, надо, блядь.
Що скажеш?
Треба пшикати балончиком.
А есть, кстати.
Давай, давай, давай. Короче, пішов у нас боліти. Хорош. Давай.
Так, ну тренування закінчилось. Спонсор гарного настрою, Албанський квартал відрегулює команда.
Ось так пройшло перше тренування футбольної команди, точніше медійної команди ФК «Престиж». Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, коментарі. І дякую, що слідкуєте. Скоро у нас будуть соцмережі і далі краще.